Привіт всім, друзі! Радий вас вітати в себе на каналі. Сьогоднішнє відео буде коротким, недовгим, і на нього мене надихнув Володя Євдокимов. Він відкрив свій новий канал е, про електроінструменти. І останнє відео, яке я переглянув, це було відео про легендарний фрезер Фиолент. Фиолент ем еф зет тисяча сто Е. Дуже цікаве відео, адже опис і посилання дам на нього зверху. І хотів би сказати, що дуже для мене близьке було це відео, тому що ось цей фрезер – це взагалі мій перший електроінструмент для деревообробки. Перший був куплений у дві тисячі дванадцятому році. Я ще й близько не знав, які інструменти вибирати, якої фірми, по яким характеристикам. Ну, просто знайомий, бачив знайомого столяра цей фрезер і його придбав. Чому буде присвячено відео? Подивившись, подивившись всі маніпуляції із фрезером Володі Євдокимова, де там сьогодні я набив літолу, ось цю стійку, направляючу штангу. Я боявся завжди туди якоїсь маски такої е- задавати, завжди думав там силіконову якусь, В Д сорок, пшикав. І завжди цей фрезер в мене стояв в столі, ну дуже туго він в мене вверх-вниз опускався. Але сьогодні відбулося чудо. Я от набив сюди велику кількість літолу, так як Володя рекомендував. І ну, буквально це було пара хвилин назад, і я побачив, дивіться, і в мене а-ля фестул, бачимо за ручку. Штанга, ручка. <laughs> Звичайно, це жарт, до фестули йому ще дуже далеко, але, чесно, повірте, нічого не робив в цьому фрезері, ні, ні шліфував направляючих штанг, ні полірував їх, нічого. Просто <laughs> набив, просто набив літолу. І бачимо, буквально навіть за ручку він спокійно опускається. І шаттл На штанах немає. От візьмемо для прикладу мій Мактек, ну, який я люблю, дуже люблю цей фрезер. От бачимо, посередині він спокійно, легко опускається, навіть з цієї сторони на штанзі, але вже з цієї сторони, де більша пружина, тут проблематичніше. Так що, за що я хочу сказати, ось тут люфт в вільному стані, не затиснутому, набагато більший від фіолента. Фіолент зараз відпущеному, о, бачите, відпущена ручка, не закручена, і шато тут є набагато менше. І чудо, за ручку. Я шукав напис, може тут є вже фестул. Немає. Фіолент. Але бачимо, що робить вчасно переглянути, до чого я веду, як добре вчасно переглянути відео від дуже добрих майстрів і скористатися їхніми порадами. І все, все чудово вийшло. До нових зустрічей. Не забуваємо добре змазувати свій інструмент для того, щоб довше ходив. Bye-bye!